Вона була дуже в тяжкому стані. Шансів було небагато на те, що вона виживе.
Валерія Полякова прийшла провідати двомісячне цуценя Алісу до ветклініки у Полтаві. Тваринку жінка принесла сюди 2 дні тому із симптомами бабезіозу.
Двох маленьких щіночків привезли з траси, підібрали люди. Я з них зняла дуже багато кліщів. Неділю вони в мене прожили і захворіли на піроплазмоз. Хлопчика я самостійно вилікувала, вколола йому препарат, а дівчинки вколола, але їй не допомогло. В неї була дуже тяжка стадія.
Проводимо дослідження крові для визначення гематологічних показників.
Після діагностики цуценяті довелося робити переливання крові, розповів ветлікар Леонід Корчан.
Тварина після переливання крові бачимо на значно кращу гіперемію слизових оболочок, тобто отримала кров, вже бачимо, що в свідомості і набагато краще себе почуває.
Бабезіоз та ще зо півдесятка інфекційних паразитарних хвороб переносять кліщі, говорить ветлікар.
Кліщі можуть переносити такі захворювання, як хвороба Лайма або бореліоз, це ерліхіоз, це анаплазмоз, це бабезіоз. Інкубаційний період, наприклад, для захворювання бабезіоз ми будемо відмічати протягом від 4 до 10 днів. Розмножуються в еритроцитах, тобто в червоних тільцях крові і спричинюючи їх значне руйнування. Страждає печінка, нирки. Звідси ми бачимо високу інтоксикацію і пригнічення, підвищення температури.
Сезон паразитування кліщів на тваринах нині спостерігають майже весь рік, каже Леонід Корчан. Цьому сприяють, зокрема, погодні умови.
Збільшується відсоток клінічних проявів, починаючи з початку березня, десь до середини літа, потім десь, мабуть, з вересня і десь до середини жовтня. Але ми лікуємо навіть у лютому піроплазмоз, бабезіоз.
Треба обробляти своїх тваринок, бо це дуже нехороша болезнь. У мене вдома 75 тваринок, і 13 собачок, і 13 котиків. Це дуже багато коштів треба, щоб їх всіх обробити. Обробляють, скажімо так, самих уязвимих.
Ось такий сьогодні зібрали урожай на одній тварині. Тому потрібно обробляти своїх тварин від кліщів.
Як розповів Суспільному ветлікар Леонід Корчан, до їхньої ветклініки щодня через укуси кліщів звертаються близько десятка власників із тваринами.
Стосовно профілактичних обробок, ми кожного дня продаємо десятка 2-3. Це дуже добре, що люди на сьогоднішній день є освіченими і профілактують дане захворювання. А стосовно клінічних перебігів, на тиждень ми десь приймаємо до 5 пацієнтів Слабкої важкості і десь 1-2 пацієнта в критичному стані, що потребує переливання крові.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.